Отже, сьогодні о 17-й годині за київським часом, це попередньо, має відбутися телефонна розмова між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, а також російським диктатором Володимиром Путіним. Трамп каже, що за вихідні було виконано багато роботи і додає, що хоче подивитися, чи зможе покласти край війні в Україні. На думку Трампа, у нього, цитую, дуже хороші шанси. Також він натякнув на розмову про Запорізьку атомну електростанцію.
Ну, я думаю, ми говоритимемо про землю. Це багато землі. Вона сильно змінилася порівняно з тим, що було до війни, як ви знаєте. І ми говоритимемо про землю. Ми говоритимемо про електростанції. Це, знаєте, велике питання, але я думаю, що багато вже обговорено обома сторонами – Україною і Росією. Ми вже говоримо про це, про поділ певних активів. Так, і вони над цим працюють.
Речниця Білого дому Керолайн Левіт підтвердила, що президент США Дональд Трамп під час розмови з російським диктатором Володимиром Путіним обговорюватиме Запорізьку АЕС. Спецпредставник президента США на Близькому Сході Стів Віткофф в ефірі CBS News сказав, що в рамках переговорів щодо закінчення російсько-української війни обговорюють доступ до портів у Чорному морі, а також питання, пов'язані із Запорізькою атомною електростанцією. За його словами, це складна ситуація, але, цитую, ніхто не розводить руками.